Виставу «HAROSHIRU» презентували актори Маріупольського театру. Це уже восьма прем'єра Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь з часу відновлення роботи в Ужгороді. В основі постановки твір Миколи Куліша «Мина Мазайло». Мина – українець, який зрікається своєї національної ідентичності та змінює своє прізвище на російське – Мазєнін. У спільній творчій праці акторів Маріупольського театру під керівництвом режисера Олега Мельничука класичний твір розкривається у зовсім новому світлі та набуває рис фантасмагорії чи сну, який проводить глядача подіями періоду з 20-х років ХХ століття до 2025 року.
В принципі, ми дотримувалися тексту оригіналу і ідей, які закладав Микола Куліш, але <clears throat> багато, ну, все-таки були поправки на сьогодення, на ті події, які зараз відбуваються в Україні, які відбуваються з 2014 року, а то і раніше. Нас цікавила історія про наші комплекси меншовартості, про те, як нам легко нав'язати думку, нам, українцям, думку про свою меншовартість. Загалом ми так охоплювали період десь з початку ХХ століття і по сьогодення. Тобто певні аналогії ми можемо прочитати.
Тату, тату, татуню, змінивши прізвище, ти змінив мою долю. Дякую тобі за щасливе життя, за те... Забув.
У виставі задіяні 11 акторів, а це майже весь творчий склад театру. Дмитро Муранцев грає Мокія, сина Мина Мазайли, який проти, щоб його батько змінював своє українське прізвище на російське.
І тут така просто якби проблема. Для того, щоб батько змінив прізвище, треба підпис всіх членів сім'ї. І ось Мокій саме та затичка, яка проти того, щоб змінювати прізвище, проти русифікації. Все це відбувається в Харкові, тобто 100 років пройшло, майже, в принципі, да, майже 100 років пройшло. І саме в Харкові, я це точно знаю, я там і був, і я сам недалеко жив в Маріуполі, тому там досі така ж сама проблема, такі ж самі дискусії за столом вдома і такі ж самі розмови.
Виставу «HAROSHIRU» маріупольці вперше показали у Дніпрі, розповідає виконувачка обов'язків директора художнього керівника театру Людмила Колосович.
Ми планували її зіграти тут в Ужгороді, але так сталося, що нас запросили на фестиваль в місто Дніпро в серпні місяці, на фестиваль української драматургії Дніпро Театр UA. І ми там 20 серпня зіграли першу прем'єру. Вперше глядачі її там побачили.
І я її вперше там побачила, і вона мені страшенно припала до душі. Я пишаюся, що в нашому театрі, в репертуарі нашого театру з'явилася така постановка в режисурі Олега Мельничука. А сьогодні ми граємо другу прем'єру, і глядачі зможуть її в Ужгороді побачити принаймні кожного місяця.
Наразі маріупольці вже працюють над дев'ятою постановкою, прем'єра якої запланована на 14 жовтня. На сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру актори покажуть пластично-поетичну виставу, в основі якої поезія маріупольських поетів, які зараз знаходяться на фронті.
А де пам'ятник? Нема.